И всем привет! С вами Artem Naruto, и мы играем в Майнкрафт. І я сказав, так собі подумав, нащо мені той чортовий, як його? Нащо мені фонтан? Я плюнув і зробив собі отакий, ой, блін, суперовий пивух, суперовий басейн. І собі він мені радує, він мене радує, а так мені той чортовський як його, фонтан мені зовсім не нужен. Так, складаємо це все берет свій, що я тільки що назбирав. І все. Так, давайте. Ой, мені кажется, там була морковка. Не знаю, була морковки. Та все одно, давайте віднесемо всі картоплини до нашого городу. Огород, огород, огород. Курица, что ты тут делаешь? Что ты тут забыла? Так, хорошо, пам пам барам. Вбити тебе без проблем. Ф, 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 В, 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 В. Ок. Ок. А що робить куриця? А, та посрати. О, давайте будемо прикалуватися з яйцем. З яйцем. А, подивись. Прикольно, обожаю цю частину. Наш город і наш басейн, і наш колодець. Да, ми виповнили всі наші задання. Зараз чекайте, подумаю, де що. Що я ще мав зробити? Якщо я щось забув, то, пожалуйста, нагадайте мені в коментарях, я то зроблю. Чекайте, мені треба подумати. Так, всі ці зробив. Лишилось тільки. Так, цей фонтан відміняється. Колодязь зробив. В принципі, можна мені свободно прямо зараз йти в шахту. Да. А, я цей тір не зробив. Да, ну це не суть важно. Так, давайте віднесемо це. Вау! Шахта на полпути до нас. Мы идем в шахту, мы идем в шахту, мы идем в шахту, дорогие друзья, мы идем в шахту. Е-е-е-е-е-е-е-е-е. Ми йдемо в шахту, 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 в шахту. Так, блін. Ой, капець, нам не хватає заліза, щоб зробити кірки. Це погано.
У нас нема зовсім заліза, алмази тільки ні, алмази ми тратити не будемо. Ну, знайдемо по дорозі і спечемо ті. Так, уголь давайте візьмемо. Давайте, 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 давайте. Ой, уголь, уголь, уголь. Так, так, пару штучок. А, факели, точно! Не пару штучок, більше. Так. Так, треба. Що ти там рвеш? Не рве. Так, хорошо. Извиняюсь. Так, мені треба дерево. What? Блін. Хе. Ой. Так. Ой, скоро вже буде наш довгожданий другий сезон, но тільки він буде ще не скоро, звісно же. Другий сезон буде, і може і третій сезон буде. Ой, не знаю. Ти здохни ти, шипиш мені тут. У мене їди нема. Блін, їсти. Нічого нема? Нічого не дало мені. О! От. Так, хорошо. Наші дерева, наші дерева. А. Наше дерево, наше дерево. Все. Все, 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 все. Опс, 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 опс. Угу. Так, хорошо, куда ж ми далі підемо? Так, я тут, в принципі, нарубав трошки дерева. Но ну, хай буде. Так, давайте ми зробимо палички, палички, палички. Небагато так. Ой, що я зробив? Лук! Нет! Ні, я не робив лук. Я щось друге зробив. О, дебіл. Я ж казав собі, що не треба використовувати всю уголь, дебіл. Наша мені мотига? Заберися звідси. Так, це взагалі не сюди йде, це туди йде. Мотига. Так. Порох. А, блін! Задовбався вже бігати по поверхах. Так, це сюди. Ти що там щось сердишся? Так, TNT наше.
Угу. Їду ще треба взяти. Їду. Я вже ж без їди. Без їди нікуди. Два яблучка, три яблучка і два хлібушка і дві сирових свинини. Все. В принципе, все. Да? Ну да, в принципе, все. Мы все взяли, таке ж нужне. Так, факел ми взяли. Уголь. Ну, угля треба взяти ще. Бо у нас кірка може кінчитися, і нам ми знайдемо залізо і зробимо собі залізну кірку. Хоча у нас є алмаз, но ну, не дуже так хочеться їх тратити. Ой, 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 ой. Так, давайте ще на прощання скупаємося. Ха, похоже на пісюна. Іть. Так. Де ви? Ти що тут робиш? Тебе уничтожить немедленно. Так, треба. Давайте покладемо сюди ло. Давайте все по порядку. Лопата. А лопата кінчається все равно. Лопата все равно на заліза нема. Ті, а ті, блін, ті є. Це сюди. Це сюди. Тут все є, тут все є. Кірку, кірку нашу. Так. Кірку нашу. Все. А, їду ще, їду ще. Їда у нас буде, давайте цього. Все. Тон тон. Наша шахта. Ми йдемо до тебе. Наша шахта, що ти тут робиш, дебіл? Так, хорошо, хорошо. Що, привіт. О, ти йдеш? Давно не бачився. М? Ой, блін. Все, ми прийшли. Так, в яку ж сторону ми підемо? Давайте будемо копати сюди. Во. Чувствую тут щось незвичайне. Да-да-да. О! Ой! Незвичайний лазурит. Це трошки странно. Це странно. Так, думаю, вам видно. Так, хорошо. Так, хорошо.
Що, де ти? Я тут. О, як я казав, залізо вже перше. Ну, як я казав, проблем з залізом в мене взагалі ніколи не було. 4 стака, я думаю, заліза. Всі бачили, як я шукаю залізо. Без щитів всяких. Не лізь, не лізь, не лізь. Не лізь. Ти мені мішаєш. Отакой стій. Я що, тепер рукою маю? О, все. Вона сказала, вона, коротше, така і пішла. Ой, лопатка. Що ти до мене шкіришся? Як я рубаю гравій, ти шкіришся, що тут гравій, та я. О, я поняв. Я поняв твою мысль. Спасибо за идейку. Що ти там гупнула? Это че? Шиндарах! Окей. Це нічого нам не дало. Не товчи! Так. Ок. Я копаю кіркою. Окей. А! Я голодний, я голодний, мені треба їсти. Щоб я був повністю в нормі. Бо ззаді мене може хтось шиндарахнути. Так, минуту я відволічусь. Мені тут треба дещо забрати. Так от я вернувся. Ой, блін. Ну не товчи! Пожалуйста. Блін. Це просто кошмар, якийсь з нею сидіти, це. Блін, тут нічого не видно. Такс. Ой, блін. Чого в мене немає пауз на цьому довбанутому телефоні? Ой, блін, ой, блін, ой, блін, ой, блін. А, я придумав. Якщо ви будете дивитися це відео, то просто скрутіть звук, і ви не будете чути, що, де і коли, і що, і хто там говорить. Вот так от я придумав. Вот думаю, це нормально. Родстон, якого? Що ти тут взагалі робиш? Я тебе не приглашав до себе в гості. Тікай, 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 тікай. Зараза. А, я втопився.
Алмази. Ви тут? Я не тебе питав. Там угольний. Мені ліньки просто його збирати. Треба до цього угля юки. Він йому хоч не ліньки його збирати. Такс. Трохи зібрали і хватить. Ей! Я не тебе питаю. Так. Ок. Ой, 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 блін, у мене кінчилось. Верстак з собою завжди. Ого, у мене почти всій інвентар забитий. Перший раз бачу, у мене взагалі інвентар забитий. Ніколи в мене інвентаря не було забитого.